Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і в цьому відео ми будемо говорити про нову тапалку. Так, тапалки вже потихеньку відходять, але це тапалка від біржі Binance, тому я вирішив все-таки зробити відео на цю тему. До речі, біржа Bybit вслід за Binance теж вже випустила свою тапалку. Тапалки вже обидві офіційно підтверджені, про які я розказував, до речі, в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, тому що там інформація з'являється набагато раніше, ніж на YouTube. Що ж, а ми продовжимо. Все, що вам потрібно буде робити в тапалці від Binance, називається вона, до речі, Moonbix. Ви туди просто заходите і граєте в гру. Гра дуже проста, ви ловите подаруночки і за це отримуєте поінти. Все, що ми отримуємо, отримаємо в кінці, тоді вже ми будемо бачити, коли Binance про це об'явить. Поки що просто граємо в гру і дивимося, як це робити. Тож переходимо на екран мого телефону і дивимось інструкцію. Погнали! Так, друзі, ми вже знаходимося в боті. Я його поки що не запускав, тому що хочу вам дещо показати. А саме, коли ви заходите кожен день за щоденний вхід, вам дається сто балів. Ось я зараз нажму Play і зайду в бот, ви побачите, що мені дадуть знову сто цих балів, поінтів. Можна називати по-різному. Ось у нас бот запускається. Як бачимо, десять днів підряд я заходив, страйк, і знову сто балів я заробив. Нажимаю «Продовжити». Все. Тут видно доступні бали, можна запрошувати друзів, є таблиця лідерів, можна подивитися, скільки хто заробив. Друзі, тут можна скопіювати ваше реферальне посилання, тут можна підв'язати ваш Binance, за це теж, до речі, даються бали. Далі в нас є ще завдання, тут можна виконувати різні завдання, як бачимо, я вже деякі повиконував, тільки ще не підв'язав свій аккаунт Binance, треба буде підв'язати, за це дають десять тисяч балів. Далі переходимо сюди, і що в нас саме головне? Саме головне – це гра. Нам потрібно грати в гру, і за це теж ми заробляємо бали. Як бачимо, в нас є шість спроб, спроби відновляються буквально там за декілька хвилин. Ви просто нажимаєте «Грати в гру», запускається гра, і все, що вам потрібно, це ловити бали. Ось де подарунки, де ось ці жовті зі значком Binance. Як бачимо, за це ми отримуємо бали. Як бачимо, вверху йде таймер і кількість балів, яку ми заробляємо. Як бачимо, сімдесят п'ять, в мене вже сто тридцять п'ять. Оцих сірих ловити не потрібно, тому що вони бали віднімають. Але якщо вони вам мішають, то ви, в принципі, можете, тому що не так багато балів вони віднімають. Ось я промазав. Думаю, в принципі, з цим зрозуміло. Якщо, наприклад, вони вам мішають взяти якийсь жовтий, то ви можете їх прибрати просто з дороги, якщо у вас, звісно, вистачає часу. Якщо ні, то краще цього не робити, тому що ви не встигнете відбити. Ось, бачите, мінус десять. Я його зловив, і в мене мінуснулось десять балів. Ось так це працює. Залишилось ікс п'ять. Давайте зіграємо ще раз. Тобто шість спроб ви використовуєте і далі граєте просто заново.
Ось. <laughs> Поки я говорив, відволікся і, як бачимо, спіймав те, що не потрібно було ловити. Думаю, суть ви зрозуміли. Ловите всі ці штучки. До речі, в мене тільки за весь час один раз вийшло зловити повністю всі, тому що зазвичай просто не вистачає часу, потрібно, щоб вони були трошки ближче до корабля, до верху, щоб встигнути їх всі половити. Зараз будемо їх вичисляти ось так. Ну і думаю, ще ось цього повинен встигнути. Все більше, швидше за все, навіть якщо вгадаю, то не встигне притягнути, тому що не вистачить часу. Все, сто сімдесят балів я заробив, і ще чотири спроби, і точно так само я можу їх використовувати. Коли ви використовуєте всі спроби, ось бачимо наступна спроба через вісім хвилин, інколи через п'ять. Коротше, коли ви використовуєте всі спроби, через декілька хвилин вони поновляються і ви знову можете це робити. Ось така прикольна задумка від Binance, тож переходьте за посиланням, реєструйтеся і, звісно ж, грайте в гру. Будемо надіятися, що Binance нам за це щось насипить. В принципі, на цьому все. Якщо відео вам було корисним і цікавим, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!